У перший день липня Україна стала однією з найспекотніших країн Європи. Максимальна температура повітря досягала на сході 37 градусів тепла та на заході плюс 34. На значній частині України оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки, зокрема й на Буковині. Скільки ще триватиме спекотна погода в області та як від неї вберегтися? Далі у сюжеті.
13:30, на термометрі 32 градуси тепла. Спека вже тиждень не залишає Буковину. Через високу температуру повітря виходить з ладу техніка, а у людей виникають проблеми зі здоров'ям.
А як спека на вас впливає взагалі, на ваше здоров'я і самопочуття?
Та погано впливає. Я вже п'ю воду з інтервалом не чаще, як 200 грамів у 2 часа. Ховатися перший раз від сонця, багато не пити, нагрузку зменшити, жири свої зменшити, сісти на дієту, бо лишня вага впливає на нагрузку серця і, звісно, люди потім страждають.
Голова може боліти або сонячний, типу, удар від сонячних променів. Від спеки ніяк. <laughs> Тільки сонцезахисний крем, окуляри і свободний одяг.
Я можу сказати, що тільки потрібно сидіти в якихось приміщеннях, там, де є кондиціонер, або сидіти вдома.
А дома жарко чи дома?
Так, теж жарко, потрібно під кондиціонером або приймати душ.
Я займаюся спортом, закаляюсь, веду здоровий образ життя, тому погано на мене ніяк воно не впливає.
Дуже жарко, п'ю пиво.
А може є якісь наслідки перегріву для вас?
Ну, у мене гарне здоров'я, в мене нічого немає. Але дуже жарко.
А вдома як рятуєтесь? Вдома як?
Ну, вдома холодний душ.
Рятуватися тільки басейн, я думаю, на мою думку. Бо тому що, перше, діти спеку не переносяться, тільки або вдома ховатися, в парку Шевченка також у парках дуже сильно. А так, басейни і що ще? Вдома.
1 липня у Чернівцях стовпчики термометрів сягнули плюс 34. Востаннє температурний рекорд синоптики зафіксували у 2022 році – майже 36 градусів тепла.
В Чернівцях сьогодні, як практично і в південних областях України, у нас уже на даний час максимальні температури сягнули 34,6 градусів. Тобто винос такого ось теплих, сухих субтропічних повітряних мас із Середземного моря принесли таку спекотну погоду для нашого краю. Але незважаючи на це, на сьогодні ми також, як і вчора, не побили рекорди, адже екстремальні значення в нас цей час 35,6 градусів відмічалися і в 2022 році.
Спека особливо небезпечна для дітей, людей старшого віку із серцево-судинними захворюваннями, недугами щитовидної залози, цукровим діабетом та ожирінням. Небезпечними є сонячний та тепловий удар.
Ознаками теплового удару буде погане самопочуття, може бути запаморочення, мошки перед очима, Слабкість, частий пульс, нудота, може бути навіть блювота, підвищення температури тіла загальної до 40 градусів. Людину перевести, як буде можливо, в прохолодне приміщення, розстібнути одяг, намочити обличчя, шию холодною водою, прохолодною 20-градусною. Можна пакети з льодом прикласти до шиї, пахви, підмишки.
Щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я, лікарі радять не гуляти на вулиці з 11 до 16:00, перебувати на сонці не більше 15 хвилин, одягати світлий одяг з натуральних тканин та прикриватися головним убором від прямого сонячного проміння, старатися пити побільше води.
Можна захворіти на ангіну, як всім відоме захворювання. Тому краще кімнатної температури або трошечки прохолодніше, ніж на вулиці. Не приймати алкоголь, звичайно, люди, які приймають сечогінні препарати, бути обережними і достатньо води рідини приймати. За останній тиждень у нас 4 випадки, 4 пацієнти з пневмонією в цей період вживали холодні продукти, а хтось приймав дуже холодний душ, тому особливо в похилому віці. Імунна система знижена, недостатньо працює і виникають ускладнення. І крім того, побільшалося випадків з підвищеним тиском.
За прогнозами синоптиків, з 2 липня на Буковині спека спаде і пройдуть дощі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Павло Марковцій. Новини C4.